Ну от, дивна жіноча логіка – ідеалізувати чоловіків. Іноді достатньо одного погляду, щоб втопитися з головою і не шукати причин. А він був зовсім інакший, не такий, як усі. Його пальці могли заплутати тисячу вузлів у моєму тонкому волоссі. А я не наважувалась сказати досить, бо ці легковажні хвилини потроху мене колисали. Він приходив, коли хотів, дивився так довго і часто мені говорив, що я хосоріка. Я сміялась, бо не розуміла тих слів, відчувала лише, що хочу бути довше з ним. Ні, не про романтику зараз. Його давно обпалила війна. Він не вмів говорити слова, що можуть потім перерости у щось типу «сім'я», чи, може, забув,
Ну, сколько мне будет сейчас это через месяц работы занять?
або не хотів.
От 6 до 11.
Бо там страшно, іноді нема сил.
Да, до 11.
Я часто запитувала себе і іноді його, що далі?
А как Ну, реально
Чи буде продовження от цього?
Это реально просто будет бас, скорее всего.
Іноді так буває, що кінець не має кінця.
И типа вот самое.
Ти наче ставиш крапку і починаєш новий рядок із великої літери «Я». Я.
Он говорит,
Я тебе.
он говорит, что будет ждать
От така жіноча логіка – ідеалізувати чоловіків.
меня, пока придет время, времена он человек, ну, какая-то.